Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі Руху Всі разом. чотирнадцятого травня, у переддень свята День сім'ї, у приміщенні Чернівецької обласної ради відбувся круглий стіл «Розвиток інституту сім'ї. Проблеми та шляхи вирішення в контексті подальшої відбудови України». І про це у нас сьогодні буде розмова. Зі мною в ефірі депутат Чернівецької обласної ради Олександр Шкурідін, який і розповість нам деталі заходу, про те, які теми піднімалися і, звичайно, які рішення ухвалювалися. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть нам про цю ініціативу, хто взагалі автор, хто організатор цього заходу.
А, ну, почнемо з того, що основним, скажімо так, організатором а, цієї події, цього круглого столу, а, стала депутатська група Чернівецької обласної ради, яка має назву «Міжфракційне об'єднання за духовність, моральність та християнський шлях розвитку Чернівецької області». Це група депутатів Чернівецької обласної ради, які об'єдналися ще на початку нашої каденції, на початку двадцять першого року в таку депутатську групу. Хто ми такі? Ми депутати з різних абсолютно фракцій, і владних, і опозиційних. Ми з різних, представляємо різні абсолютно конфесії, ходимо до різних церков, але всіх нас об'єднує те, що ми своє життя, свої погляди, свою діяльність, свою працю здійснюємо на основі християнських принципів, цінностей, в тому числі на основі сімейних цінностей. Для нас це надзвичайно важливо. І в центр своїх стосунків ми одразу вирішили, от на першому нашому засіданні ми будемо ставити Ісуса Христа. Це той, хто нас всіх об'єднує, той, хто нас веде по житті, і незважаючи на те, що у нас різні погляди політичні, на якісь суспільні процеси, різні погляди, можливо, якісь догматичні, тому що належимо до різних конфесій, але у нас є той об'єднуючий фактор, і це є Ісус Христос. Тому ми вирішили об'єднатися, тому що у нас погляди і цілі однакові в цьому напрямку. І протягом останніх чотирьох років ми, скажімо, проводили багато різних заходів, зустрічей, організовували, багато рішень приймали на сесіях обласної ради, які стосуються якраз захисту сімейних цінностей, християнських цінностей та принципів. І, власне, це вже не перший наш такий захід, який ми вирішили провести, круглий стіл в переддень Міжнародного дня сім'ї. Скажу, що раніше, до повномасштабного вторгнення, багато різних релігійних організацій, громадських в центрі міста Чернівці проводили такі масштабні заходи, велелюдні, Зрозуміло, що з мотивів безпеки зараз такі заходи ми не можемо проводити або бути їхніми учасниками, тому ми вирішили, що кожен на своєму рівні, на рівні церков, на рівні громадських організацій, благодійних фондів буде проводити різні заходи, які будуть популяризувати сім'ю, інститут сім'ї, які будуть говорити про те, які цінності мають бути в українській сім'ї, в українській родині. І круглий стіл – це один із таких майданчиків, де ми в колі експертів вирішили поговорити про ті проблеми, які нині існують, і про ті загрози, які сьогодні є щодо існування, розвитку інституту сім'ї в Україні.
Е, На самому круглому столі хто були присутні, кого ви запрошували на цей захід?
На круглому столі були присутні п'ять керівників найбільших християнських конфесій нашої області. Це П Ц У, Українська греко-католицька церква, християни віри Євангельської, баптисти і адвентисти сьомого дня. Це от у нас в області найбільші такі конфесії. Окрім них були присутні частина депутатів обласної ради, які належать до цього міжфракційного об'єднання, заступник голови обласної ради, який назавжди підтримує нашу діяльність. І були присутні також представники освіти, керівники освітянської спільноти нашої області, зокрема Інституту післядипломної освіти, це обласна комунальна установа, яка, власне, і веде роботу з усіма школами, садочками області щодо методичної роботи, допомоги, впровадження різних заходів, в тому числі напрямку духовно-морального виховання дітей. І також були присутні керівники окремих громадських організацій, зокрема Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Це найбільша така просвітянська організація на території нашої області. Вони надзвичайно багато роблять, і в цьому питанні, в цьому руслі це є наші партнери. От в такому колі ми зібралися. Звичайно, що бажаючих було більше, ніж ми могли запросити, але розуміємо, що є певний формат виступу, часу, і ми не хотіли затягувати. Ми взагалі думали, що вкладемося в півтора години, то ми спілкувалися дві з половиною години. Могли і довше насправді. Тому, забігаючи наперед, хочу сказати, що вже, власне, є думка, можливо, на осінь провести форум, який буде стосуватися питання сім'ї, сімейних цінностей, загалом інституту сім'ї, тому що думок було на круглому столі надзвичайно багато, ідей, спілкування, обміном досвідом між церквами, і це насправді дуже класно, дуже круто. Ми взагалі, якщо один із підсумків зробити обговорення, що найбільше мені сподобалось, так це те, що Була дуже класна атмосфера єднання, розуміння, дружби, підтримки один одного. І також, що дуже сподобалось, це те, що керівники конфесій готові ділитися з іншими конфесіями своїм досвідом, яким чином в їхніх церквах працюють з молодими сім'ями, з тими сім'ями, які, на превеликий жаль, хочуть розлучитися. Для того, щоб зберегти сім'ю, є певні служіння, є окремі служіння в деяких конфесіях, які ведуть дошлюбне консультування молодих пар. І це зацікавило інші і представників інших конфесій церков, які готові повчитися і запровадити такі напрямки безпосередньо в своїх церквах. Це дуже класно, і я вірю, що в майбутньому у нас попереду ще дуже багато таких класних, практичних, результативних кроків, які, про які ми говорили теоретично на круглому столі.
Ну, це насправді дуже чудово, що представники таких е, різних сфер діяльності були присутні, але, як ви зазначаєте, е, була дуже чудова атмосфера. Е, Яка була основна е, мета вашого заходу круглого столу?
А, насправді ми е, хотіли е, інформаційно показати суспільству, принаймні на теренах Чернівецької області, що е, питання сім'ї – це надзвичайно важливо. І в цей день, окрім того, що проводяться різні вуличні акції, заходи для діток, для сімей окремо, в стінах обласної влади збираються люди, керівники освітянської галузі, громадянського суспільства і представники духовенства, які твердо стоять на позиціях тих, що нам потрібно розвивати інститут сім'ї в області і державі загалом. У нас є насправді дуже багато проблем, пов'язані з сім'єю. І ми не говоримо тільки про ті основні показники негативні, про які ми всі знаємо, так, що за останні роки у нас і народжуваність одна із найгірших в світі, смертність одна із найгірших в світі, ну, по показниках, відсоток розлучення, ми взагалі лідери в Європі вже протягом останніх років десяти, напевно. Ну і, звісно, до, е, повномасштабне вторгнення також і додало сюди ще один показник, це показник міграції, і все це впливає як на народжуваність, так і на збереження е, традиційної української сім'ї. Але окрім цього є ще інші проблеми, які були і до початку повномасштабного вторгнення. Це, скажімо, такі сучасні світові тенденції, які навіюються з Європи і світу до нас в Україну, які прямо протилежать тому, що написано в Божому Слові, про те, як Господь бачить сім'ю, що таке сім'я, які функції, які цінності. Я приведу два таких невеличких приклади, щоб ми зрозуміли. Ну, до прикладу, ми знаємо, що на сьогоднішній день надзвичайно велика кількість різних грантів поступає в Україну, є можливість в органах місцевого самоврядування, в органах виконавчої влади, в громадських організаціях, взагалі в закладах окремих, там, в школах, в закладах культури, лікарнях і так далі, отримувати гранти. І це насправді дуже класно. Але частина з них, ну я не готовий відсоток сказати, ну в спілкуванні з фахівцями ми дійшли висновку, десь відсотків двадцять п'ять-тридцять з них, окрім е, хороших е, ідей, так, ну, там, заміна вуличного освітлення, закупівля спортивного інвентарю в школу, там, чи мультимедійної техніки, чи інших якихось проєктів, побудови дитячих майданчиків, е, в умовах е, цих грантів прописано, що окрім того, заклад чи орган місцевого самоврядування повинен провести ряд лекцій, зустрічей з е, підростаючим поколінням на теми, що сім'я – це не тільки коли чоловік і жінка, це коли і чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, до прикладу, або терпімість і толерантність до Л Г Б Т рухів, тобто в пакеті з матеріальною допомогою є умови проведення таких заходів. Ми вважаємо, що це є дуже велика небезпека. Ну і другий такий невеличкий приклад. Зараз дуже багато різних тренінгів, лекцій проводяться для молодого покоління, в тому числі для жінок, як стати успішною, як реалізувати себе в громадсько-політичному житті, в бізнесі, в інших сферах. І насправді це дуже класно, ну, це позитивно. І багато хороших е, пропозицій, думок лунають на таких зустрічах, лекціях, тренінгах. Але поряд з цим <clears throat> дуже е, часто трапляються такі меседжі, що сім'я може стати завадою для розвитку і реалізації своїх дарів, талантів для окремо взятої жінки. Що діти забирають час, ресурси, енергію, так само, як і чоловік. Хоча ми розуміємо, що це не так. Є дуже багато прикладів кожного з нас в оточенні, де ми знаємо жінок, які є багатодітними мамами, які мають чудові сім'ї, і водночас вони є успішними на своїй роботі, в бізнесі, в діяльності. І, тобто сім'я, навпаки, це те місце, де ці жінки отримують позитивну енергетику, заряд, любов від чоловіка, від дітей, де отримують поради і так далі. Тому отаких різних тенденцій, які через широку інформаційну політику, через засоби масової інформації, соц-, соцмережі отримують і молоді люди в першу чергу, так, ті, які планують створити сім'ї, вони отримують цю інформацію спотворену про те, що таке сім'я, про те, що е, сім'я – це союз чоловіка і жінки, нам говорить не тільки законодавство України, а це й говорить Слово Боже. Це написано в Біблії. Інститут сім'ї створив Господь для того, щоб ми отримували радість, щоб ми розвивалися, росли, е, народжували дітей і загалом е, сім'я – це є основа розвитку будь-якої країни, будь-якого суспільства. Тому здорову сім'ю нам потрібно виховувати, ростити. І, власне, от, е, якщо повертаючись до вашого питання, яка основна е, причина, тема наш, е, нашого зібрання такого, так оце попередити е, оці негативні е, тенденції, е, які, е, на превеликий жаль, є в нашому суспільстві, є в наших громадах, в нашій державі, які е, мають на меті е, псувати розвиток е, інституту сім'ї. Тому, власне, ми про це говорили дуже багато. Ми говорили про те, який досвід є у різних церков щодо служіння молодим парам, які хочуть створити сім'ю, які вже створили сім'ю і які, на превеликий жаль, вже хочуть розлучитися. Ми багато про це говорили. Ми говорили про те, яким чином освіта повинна долучитися до цього виховного процесу. І насправді всіх думка учасників круглого стола одна єдина. Це те, що сім'я, школа і церква – це три інституції, які мають найбільший вплив на дитину, на її погляди, на її розвиток. Тому в такій кооперації ми повинні працювати для того, щоб вкладати в молодь, підростаюче покоління правильні знання і правильні цінності.
Е, Чи були під час круглого столу е, якісь певні рішення, ініціативи, які можна е, втілювати в життя найближчим часом в Україні загалом і безпосередньо в Чернівецькій області?
<clears throat> Звісно, ми зараз готуємо проект рішення, який хочемо винести на сесію обласної ради за результатами всіх тих думок і обговорень, які були почуті на круглому столі. Тому що на круглому столі безпосередньо у нас були думки, обмін ними, пропозиції різні. Ми це все, звісно, нотували. І загалом ми хочемо посилити, ну, дати пропозицію, скажімо, органам місцевого самоврядування і освітнім закладам нашої області щодо викладання предметів духовно-морального виховання. До речі, в двадцять першому році ми вже подібне звернення приймали, і е, з того часу е, є позитивна динаміка щодо викладання предметів духовно-морального виховання, але ми хочемо окремо закласти про ті предмети, які говорять про сім'ю, наприклад, там предмети основи сім'ї, ну це для старших класів, е, школа подружнього життя і багато-багато інших. Е, також е, ми прийняли рішення про об'єднання зусиль щодо проведення спільних заходів. Так? Ну, зрозуміло, що після закінчення війни, після нашої перемоги, ми хочемо відновити традицію проведення велелюдних таких заходів в центрі міста Чернівці щодо підтримки сімейних цінностей. Ну і ряд, ряд інших пропозицій, які стосуються і діяльності церков, які стосуються і освітніх закладів, і позашкілля в тому числі. Ми це все пропишемо, пропишемо і потім поділимося з вами цією інформацією, коли вже е, зіб'ємо все докупи і буде все систематизовано і обґрунтовано. І також хотів би ще сказати, що надзвичайно важливо долучати до цієї роботи, що ми, власне, хочемо, інститути громадянського суспільства, які діють в тому числі при церквах. Тому що, в, так як ми почули на круглому столі, у багатьох конфесіях є позитивний досвід якраз е, діяльності е, шкіл подружнього життя, е, інституту родин. Наприклад, в Українській греко-католицькій церкві в нас в Чернівецькій області діє при церкві цілий інститут родини, який має так само декілька відділів, свої напрямки, е, і вони досить успішно в цьому вже е, кілька років працюють. Так само в, в православних е, церквах, в протестантських церквах багатьох е, є окремі напрямки, де працюють над молодими сім'ями, шлюбом. І тому ми хочемо <clears throat> посилити цей напрямок роботи і е, пропонувати іншим церквам так само запроваджувати такі напрямки служіння в їхніх церквах за участі, в тому числі, інститутів громадянського суспільства.
Е, Ви зазначали, що брали участь у круглому столі е, духовенство, освітяни, громадськість, влада. Е, Як ви оцінюєте ось такий формат е, роботи? Чи є ця взаємодія ефективною?
Ви знаєте, ну, ми до цього йшли роками. У нас проводилися різні заходи в минулих роках. Ми розуміємо, що це такий досить тонкий момент. Це люди зі своїми поглядами, своїми певними догмами, своїм баченням певних ситуацій, певних подій, певних рішень, кроків прийнятих. І ми розуміли, що зібрати, просто так зібрати таких людей в одному залі і говорити на якусь тематику, і щоб був позитивний результат з цього, це не так просто. Ми це розуміли ще три-чотири роки тому, тому працювали систему крок за кроком. Наприклад, з освітою у нас дуже ці, тісні стосунки нашого депутатського корпусу, благодійних фондів, громадських організацій, департаменту освіти, інституту післядипломної освіти. Ми дуже багато робимо для того, аби в школах нашої області з'являлися предмети духовного морального виховання, для того, щоб проводилися заходи різного роду, які стосуються християнських принципів, сімейних цінностей. До речі, у нас вже в області кілька років є традиція проведення тижня духовності. На початку квітня місяця кожного року проводиться тиждень духовності у всіх закладах освіти Чернівецької області. Вже майже десять років, з дві тисячі сімнадцятого року, у нас проводиться регіональне свято Дня Біблії. Тобто є Всесвітній день Біблії в листопаді, а ми започаткували регіональний день Біблії, і, до речі, він проводиться сьогодні. Сьогодні у закладах освіти Чернівецької області відзначають день, регіональний день Біблії.
Тобто це така системна робота, яка проводилася роками. Так само ми е, взаємодіємо з Радою церков при обласній державній адміністрації, це такий постійно діючий орган, там вони постійно збираються, спілкуються, і у нас з ними відбувається паралельно таке спілкування і проведення заходів, і в нас вже є певна довіра один до одного, тому, власне, позавчора провести такий захід, ну, скажімо так, було відносно легко, відносно легко покликати цих людей, тому що є вже рівень спілкування, довіри, і всі погодилися. І скажу, повторюю ще раз, найбільше, що мені сподобалося, та атмосфера, яка була в залі, тому що, ну, це тішить, це дає сил, енергії, наснаги рухатись далі. І якщо ще раніше, років десять тому, були суперечності між конфесіями, церквами, і це досить природно, це в всіх областях відбувається. Та і зараз ми на території нашої області це десь спостерігаємо, да? Десь локально, але глобально між керівниками є розуміння того, що потрібно об'єднуватись для того, щоб долати якісь проблеми, які є спільні у всіх церков, які є загалом у суспільства. Тому я би порадив іншим регіонам проводити такого формату зустрічі. Так, досить акуратно потрібно обдумати, що виносити, що не виносити на, на, на обговорення, яким чином вести спілкування, бесіду, порядок виступів і так далі. Це все моменти, які насправді надзвичайно важливі для того, щоб створити правильну атмосферу, для того, щоб такі зустрічі були результативні. Але однозначно їх потрібно проводити, тому що ворог не спить. Дуже є багато різних організацій, які нав'язують нашому суспільству зовсім інші думки, тенденції, ті, які, знову ж таки, повторюсь, протилежні Божому Слову. Ми, як християни, розуміємо, що нам потрібно триматися за, за Господа, за Його Слово, за Його принципи, цінності і рухатися в житті саме з цими принципами.
Е, Ну, це насправді дуже чудово, що ви робите так багато роботи е, у своєму регіоні і мотивуєте інших робити. А скажіть, будь ласка, чи є у вас плани, можливо, е, поширювати свою діяльність на більший рівень, можливо, на всеукраїнський? Чи плануються якісь такі заходи або ініціативи?
Ну, ми, у нас є спілкування з е, колегами з різних регіонів. Ми десь обмінюємося час від часу інформацією, тими проектами, рішеннями, які ми прийняли і можемо поділитися з іншими, або інші прийняли і ми можемо поділитися. Зокрема, у нас було спілкування з приводу е, прийняття звернення до Верховної Ради з приводу законопроекту дев'яносто один нуль три. Всі ми дуже добре пам'ятаємо, це про легалізацію одностатевих шлюбів. І е, насправді в єдності наша сила, тому що багато органів місцевого самоврядування по Україні прийняли ці звернення. Всеукраїнська рада церков так само підняла це питання, прийняла звернення. Е, багато громадських організацій, е, благодійні Фондів прийняли такі відповідні звернення, і воно дало результат. Так, в Верховній Раді цей законопроект зараз відкладений. Як і багато інших, в тому числі в дві тисячі дев'ятнадцятому році, так само подібний законопроект був прийнятий. Тобто спілкування у нас є, можливо, його потрібно розширювати, я погоджуюсь, тому що потрібно долучати всі регіони і десь координувати, напевно, свої дії, свої кроки. Я думаю, що це слушна думка, хоча я пам'ятаю, на початку двадцять першого року ми, представники з деяких регіонів в Києві, зустрічалися, знайомилися, ну, тих людей, які мають відповідні погляди, думки, і подібні такі депутатські групи створювали в своїх органах місцевого самоврядування. Не обов'язково це обласні ради, це і міські, і сільські, і районні ради. Я вважаю, що ті люди, які сповідують християнські принципи і є представниками органів місцевого самоврядування, їм потрібно об'єднуватися в такі подібні групи, і нам потрібно більше спілкуватися на різних майданчиках і онлайн в тому числі, для того, щоб ми могли ділитися досвідом і е, підтримувати один одного в діях, тому що, ну, всі області специфічні, у кожної, у кожній області є свої особливості, і, можливо, не завжди наш приклад буде успішний для іншої області, але в переважній більшості, я думаю, що якісь такі основні загальні речі, які можуть бути результативні для інших наших колег, то ми готові ділитися і так само готові навчатися від інших регіонів.
Пане Олександр, дякуємо вам, дякуємо Чернівецькій обласній раді за те, що ви робите так багато роботи для того, щоб християнські сімейні цінності вони популяризувалися. А також дякуємо безпосередньо вам за те, що приєдналися, розповіли нам про ваш круглий стіл і загалом про діяльність, яку ви робите. Дякуємо вам.
Дякую вам. Гарного дня.